Тварини та їх діти. Лев. Левеня. Дитинча лева зветься левеням. Курка. Курча. Дитинча курки зветься курчам. Кінь. Лоша. Дитинча коня зветься лошам. Олень. Оленя. Дитинча оленя зветься оленям. Корова. Теля. Дитинча корови зветься телям. Кіт. Кошеня. Дитинча кішки зветься кошеням. Жаба. Жабеня. Дитинча жаби зветься жабеням. Вівця. Ягня. Дитинча вівці зветься ягням. Лисиця. Лисеня. Дитинча лисиці зветься лисеням.
Слон. Слоненя. Дитинча слона зветься слоненям. Дякую тобі за увагу. Підпишись на наш канал. Знайди найвищих тварин і птахів. Чи можеш ти знайти найвищу тварину? Так, це правильно. Це найвища тварина. Чи можеш ти знайти найвищого птаха? Так, це правильно. Це найвищий птах. Чи можеш ти знайти найвищу тварину? Так, це правильно. Це найвища тварина. Чи можеш ти знайти найвищого птаха? Так, це правильно. Це найвищий птах. Чи можеш ти знайти найвищу тварину? Так, це правильно. Це найвища тварина. Чи можеш ти знайти найвищу тварину? Так, це правильно. Це найвища тварина. Чи можеш ти знайти найвищого птаха? Так, це правильно. Це найвищий птах. Чи можеш ти знайти найвищу тварину? Так, це правильно. Це найвища тварина.
Чи можеш ти знайти найвищого птаха? Так, це правильно. Це найвищий птах. Дякую за перегляд. Підпишись на наш канал. Давай рахувати разом з шоколадом. Скільки цукерок ти можеш побачити? 1, 2, 3, 4. 4 цукерки. Скільки цукерок ти бачиш? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 цукерок. Скільки цукерок ти бачиш? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 цукерок. Скільки цукерок ти бачиш? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 цукерок. Скільки цукерок ти бачиш? 1, 2, 3, 4, 5. 5 цукерок. Скільки цукерок ти бачиш? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 цукерок. Скільки цукерок ти бачиш? 1, 2. 2 цукерки.
Скільки цукерок ти бачиш? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 цукерок. Скільки цукерок ти бачиш? 1, 2, 3. 3 цукерки. Дякую за перегляд. Підпишись на наш канал.
Віднімання. 6 мінус 2 дорівнює 4. 4 мінус 1 дорівнює 3. 5 мінус 4 дорівнює 1. 6 мінус 1 дорівнює 5. 7 мінус 5 дорівнює 2. 6 мінус 3 дорівнює 3. 2 мінус 1 дорівнює 1.
2 мінус 2 дорівнює 0. 7 мінус 4 дорівнює 3. Дякуємо за перегляд! Підпишіться на наш канал.